Паління та операція на обличчі. Можна чи не можна? Безумовно, паління є тим фактором, який може бути протипоказом до проведення вашої операції. Перш за все, це через те, що паління призводить до серйозних проблем з серцево-судинної системи, таким чином порушуючи прохідність судин, що призводить до ризику ішемії тканин, призводить до ламкості судин. Це все може викликати ускладнення, які виникають після операції. Найпростішим типом ускладнення є це утворення гематом або поширених синців по обличчю. Так, це спостерігається частіше у тих людей, які палять. Другим і найбільш серйозним ускладненням, яке може виникнути у курців, є некроз, тобто відмирання частини тканини. Некроз залишає по собі значний, іноді великий естетичний дефект. Саме тому треба максимально уникати ризику цього захворювання. Навіть якщо некроз не виник, дуже часто у курців спостерігаються ішемічні проблеми, тобто зниження кровопостачання шкіри після операції. Це також подовжує реабілітацію, ускладнює її і призводить до того, що відновлюєтесь після операції ви не так, як маєте в нормі за місяць, а, наприклад, відновлення займає два-три місяці. Сказати, що паління є ну, стовідсотковим протипоказом, ну ні, слід враховувати багато факторів. Це і вік пацієнта, це і стан шкіри, і стаж паління. Тому ми все-таки виконуємо цю операцію у великої кількості курців, проте завжди попереджаємо про можливі ризики, ну і відповідно відмовляємо тим пацієнтам, які, по-перше, і палять дуже багато, які вже в більш старшому віці і у яких ризики значно і значно зростають. По скриптум, <laughs> ніхто із пацієнтів, чиї відео були застосовані в цьому Reels, не постраждав, але реабілітація в них була ускладненою і тому затяжною. Але все-таки ми досягнули гарного результату.